Ну, добре. Е, Урок тридцять дев'ятий. У нас створення програм з циклами в середовищі програмування Scratch. Що вам треба? Вам треба відкрити сайт середовища Scratch, перевірити, чи ви тут авторизовані. Мій тестовий учень авторизований. Переходите в папку з проектами. Так. Має показати нам сайт, які проекти ви вже створювали. Ось мені тут показують, що я там створював. І створюю новий проект. Натискаю «Створити проект» або New Project. Так. Поки він створюється, читаємо, що від нас вимагається. Нам потрібно, використовуючи інструкцію, ось вона, так, створити проект з назвою «Загублений у космосі». Загублений у космосі. Тому я зараз одразу назву проекту, який створюю, замість Untitled даю назву «Загублений у космосі». Далі, що має у вас вийти? Я вам додав відео, як має працювати ваш проект. Ось воно відео на YouTube розташоване, воно невеличке. Так, дивіться, що має бути. У вашому проєкті мають бути такі персонажі. Отака мавпочка, ракета, зірка, каменюка і планета. Що відбуватиметься? Да? Перемотаю на початок. Ракета спочатку буде повертатися, говорити фразу «Поїхали», дивиться вгору. Потім ця ракета повертається до планети Земля, летить в її напрямку, зменшує свої розміри, так? І ще й моргає таким чином. Далі наша мавпочка, вона в космосі обертається туди-сюди по одному градусу там навколо своєї осі. Зірочка буде пульсувати то більше, то менше, то більше, то менше. Ну, а оця каменюка, астероїд, буде літати по всій сцені, туди-сюди, туди-сюди. Якщо долітає до стінки, врізається, відбивається, летить в іншому напрямку. Так, ну тепер будемо пробувати реалізувати це. Так? Я буду використовувати інструкцію. Ну, почнемо з того, що пододаємо всіх оцих об'єктів, які в проєкті мають бути. Котик нам не потрібен, я його вилучаю. Котика немає. Замість нього будемо додавати об'єкти. Ось я натискаю «Обрати з бібліотеки».
Так, с- е, можете просто листати і шукати того, хто вам потрібен, а можете скористатись віконечком пошуку. А, Єдине, що, якщо подивитись, назви всіх об'єктів, вони англійською мовою, тому треба включити англійську і далі писати, кого ви хочете знайти. Ну, наприклад, хочу мавпочку, а мавпочка на англійській мові це monkey. Monkey, так? І ось вона, мавпочка, monkey. Додаю її. Так, мавпочка буде у нас літати, кружитися навколо себе. Додаємо далі. А, далі додаємо, наприклад, ракету. Ракета це буде rocket ship. І я починаю друкувати її назву. Rocket ship. Так, ну і дивіться, rocket ship – це ракета, а rocks якраз оця каменюка астероїд, яка буде літати. Так, додаю ракету і так само додаю каменюку тут. Rocket або rocks. Так, все, каменюка є, ракета є. Так, хто у нас ще має тут бути? Ще має бути зірка і планета Земля. Зірка на англійській мові це star.
Stars.
Star, ось вона ця зірка. Додаю її, зірочку. І треба ще планета Земля. Земля на англійській мові буде Earth.
World.
Earth. Earth. Ось, бачите, Earth, Земля. На англійській мові планета Земля. Не та Земля, що під ногами, а планета Земля. Так, ну планета десь тут, каменюка десь має літати, тут десь зірочка пульсувати, тут буде ракета а, злітати і летіти до планети Земля, ну і тут десь мавпа має крутитися. Так, кого ще не вистачає? Не вистачає фону. Да? Вони ж в космосі все це має відбуватися. Ну, відповідно, треба змінити ще фон для сцени або тло для сцени. Ну, для цього натискаю кнопку «Обрати тло». Тут є цілий розділ «Космос». Іду сюди. І при бажанні хочете, виберіть інший фон, від нього нічого не залежить. Хочете такий, хочете такий, такий. Я оберу такий, як в мене на зразку. Stars називається. Все, ось в мене тепер всі об'єкти вже є. Так, ну а далі тут є інструкція. Інструкція достатньо детальна. Я просто буду покроково виконувати те, що нам просять. Так, створіть новий проєкт. Ну, я вже це зробив. Додайте об'єкти. Я вже пододавав взагалі всі. Да, вони тут по черзі будуть додавати. Далі нам кажуть, виберіть космічний корабель і перейдіть на вкладинку «Образи для корабля». Так, ну ось в мене тут є різні об'єкти. Треба вибрати корабель, цей ракету, і перейти на вкладинку «Образи». Ось вона.
Переходимо. Так, а що тут з нею робити, з цією ракетою? Гортаю далі. А далі нам кажуть, виділіть нашу ракету і поверніть її так, щоб вона дивилася праворуч, да, в цьому напрямку. Бо в нас вона зараз дивиться вгору. Так, щоб її повернути, то треба її всю разом виділити. Для цього берете інструмент «Обрати», виділяєте отак методом ласо всю вашу ракету і обертаєте разом все. Да? Бо ви можете, наприклад, не виділивши, просто клацнути на ракеті і обертати. Подивіться, що вийшло. Ракета повернулась, а оці гази, які там вилітали, не повернулися. Негарно. Да? Тому виділю методом ласо, хватаю за оці стрілочки і обертаю все разом. І те, і те, так, щоб дивилося направо, так, як вимагається в умові. Так, далі будемо програмувати. Далі кажуть, додайте код до ракети. Да? Для цього йду на закладинку код. Ось нам показують, хто в нас буде програмуватись, буде ракета програмуватися. Так, і нам кажуть, давайте додамо до ракети отакий код, щоб наша ракета повернулася в напрямку нуль. Що таке в напрямку нуль? Давайте подивимось. Отже, коли натиснули прапорець, все починається. Потім треба, щоб повернулась в напрямку. Ось вона, ця команда. І що таке в напрямку нуль? Дивіться, це вгору. Да, бо дев'яносто градусів це праворуч, а в напрямку нуль це вгору. Ну а чому вгору, дивіться? Ну тому що на зразку наша ракета, дивіться, що спочатку робить. О, ви бачите, що вона повернулась спочатку вгору і говорить фразу «поїхали». Ось ми зараз це і робимо. Спочатку повертаємо вгору, так? Потім а, перемістимо нашу ракету в початкову позицію, тобто, щоб вона отут була. Дивіться, які тут координати. Мінус сто шістдесят і теж мінусові координати. Ну, нам в інструкції кажуть, давайте зробимо мінус сто п'ятдесят, мінус сто п'ятдесят. Переміститися. І тут напишемо ці координати, які там вимагаються. Мінус сто п'ятдесят по іксі, по осі іксів і мінус сто п'ятдесят по осі ігреків. Ну, це для того, щоб де б не була наша ракета при запуску, щоб вона ставала в початкову позицію. Ось звідси вона має починати летіти до планети Земля. Де б вона не була. Раз, і вона на місці.
А тепер треба написати поїхати.
Так. Тепер зробимо так, щоб він, вона сказала фразу «поїхали» спочатку. Це на закладинці вигляд є.
Дві секунди.
Так, поїхали. Поїхали, вона говорить. А потім, щоб вона летіла в напрямку до Землі, треба повернути її до Землі. Для цього є така команда «слідувати», і можна буде обрати до кого. І вона повернеться на той об'єкт. Слідувати – це з закладинки рух. Ось вона.
І можна сказати, на кого повернутися, за ким наблюдати, за ким слідувати. За планетою Земля наша ракета має слідувати. Так. Ну і потім ми вже використовували команду ковзати, коли Сузір'я проєкт був, наприклад. Так, і нам пропонують за допомогою ковзати, давайте доковзаємо до точки з координатами нуль, нуль. Шукаю команду ковзати, кажемо до точки з координатами нуль, нуль. Так, і попробуємо запустити програму. Так, де б не була моя ракета, вона початкову позицію займає, потім повертається в напрямку Землі і ковзає до точки нуль, нуль. Так, але чи долетіла ракета зараз до Землі?
Ні.
Що ні. А чому не долетіла? Ну, тому що нуль, нуль – це серединка сцени. Я вам колись показував, да?
Так.
Координатні осі, скільки там по іксу, скільки по ігреку можна, то нуль, нуль – це середина. Якщо нам треба далі, то давайте подивимося, куди це далі. Ну, це десь аж сюди, тобто координати мають бути ось такі, да? сто шістдесят, сто сімнадцять, ну або якщо округлить сто п'ятдесят, сто. Так? Відповідно, поміняю тут зараз. Не нуль, нуль напишу, а напишу сто п'ятдесят і сто. Так, перевіримо тепер, чи долітає туди ракета. Так, поїхали. І летить ракета. Долітає до планети. Йдемо по інструкції далі. Так, е, ну, нам тут кажуть, показують, що ракета летить до центру, але ми вже поліпшили так, щоб вона летіла до планети Землі. Все. Тепер будемо е, заставляти нашу ракету летіти, використовуючи команди повторення, або по-інакшому вони називаються цикли. Цикли і команди повторення – це синоніми. Слова, які пишуться по-різному, але означають одне й те саме. Так, нам ось кажуть, давайте ми команду ковзати викинемо, ось цю, яку використовували, а замість неї використаємо команду повторити. Так? Ну, я це реалізовую. Ковзати викидаю, замість неї додаю команду повторення. Оце ж якраз команда повторення з лічильником, наша сьогоднішня тема. Ми можемо сказати, скільки разів повторювати дії, двісті разів там просили, і просили повторювати яку дію? Переміщуватись по два кроки. Так? Переміститися – це закладинки рух, команда, і на два кроки хочу, щоб воно рухалося. Перевіримо, чи буде той самий результат. Запускаю заново, ракета вернулась, поїхати, і двісті разів повторюється дія по два кроки в напрямку планети Земля сунеться наша ракета. Так, дивіться, результат той самий, але використовуючи команду повторення.
Йдемо далі. Так, далі нам пропонують зробіть так, щоб корабель міняв свій колір, коли рухається до планети Земля. Ну, ось так, як на зразку, да? Ось раз, запускаю, поїхали, ракета летить і міняє свій колір. Бачите?
І одночасно і розмір ще міняє.
Блиме. Та, і, і розмір теж, так, зараз будемо міняти. Ну, для того, щоб зміни, мінявся колір, давайте додамо команду «Змінити ефект колір». Так? Змінювати ефект колір буде на закладинці «Вигляд». Шукаю цю команду «Змінити ефект колір». Ось вона. Цей колір мінявся кожного разу, коли ми будемо е, летіти. Тобто пролетить два шага, два кроки, поміняй колір. Пролетить два кроки, міняй колір. Перевіряємо. Ракета повернулася на початок. Поїхали, сказала. І ось двісті разів міняється колір і рухається по два кроки. Так, це ми зробили так, щоб колір мінявся. Тепер правильно Богдан каже, що треба зменшувати корабель, коли летить він до землі. Так? Ось зараз перемотаю трохи назад. І бачите, що у нас ракета летить, і вона ще й зменшує свій розмір, не тільки моргає. Так? Для того, щоб це зробити, давайте будемо змінювати розмір. Змінювати розмір є така команда. Змінити розмір. Знайдемо її. Вона теж на закладинці «Вигляд». Шукаємо «Змінити розмір». Так, ось вона, змінити розмір. Причому, якщо ми будемо змінювати розмір на додатнє число, то ракета буде збільшувати свій розмір. Якщо ми хочемо, щоб вона зменшувалася, то треба тут написати від'ємне число. Подивитись на зразок, то тут мінус нуль цілих три десятих.
Ні.
Так? Отже, я так і пишу мінус нуль. Тепер у Scratch роздільником цілої і дробової частини буде крапочка. Тобто нуль, далі крапочка, і скільки там вам треба десяткова частина. Перевіримо, чи буде зменшуватись ракета. Поїхали. Ракета летить, ракета моргає і ракета зменшує свій розмір. Долетіла, приземлилась там. Так, ну але тепер дивіться, такий буде недолік. Ракета ж зменшилася. А ось вона маленька стала. Я буду запускати заново програму, ми отримуємо таке. Ракета маленька, потім вона стає ще меншою. І взагалі там якась, а що то там прилетіло, де воно прилетіло? А треба так, як ви думаєте?
Ні.
Ні, треба зробити. Ракета на початку програми стала нормальною сто відсотків. Ну то, мабуть, треба задати сто відсотків розмір на початку програми. І ракета спочатку стає нормальною, а потім летить і зменшується.
Так, он долетіла, приземлилася. Все. Якщо подивитися, то це кінець програми для ракети. Далі буде мавпочка. З ракетою, зрозуміло?
Так.
Програмка. Далі йдемо до мавпи. Виділяю мавпу. Ось видно, що я далі мавпу працюю. А що треба зробити з мавпою? Щоб подивитись на зразок. Подивимось сюди.
Потрібно ще цей скафандр.
Скафандр, скафандр намалювати, так, зараз зробимо. Ну і подивимося, що вона робить взагалі. Так, наша мавпа просто собі крутиться, крутиться навколо своєї осі. Так, давайте це запрограмуємо. Ну і треба скафандр домалювати. Так, щоб домалювати скафандр, е, ну, зірка то пізніше ж трошечки, зірка трошки пізніше.
І зірку, і ще зірку більше робити.
Е, треба зробити е, мавпі скафандр. Да? Для, для цього треба перейти у редактор, так? Е, в закладинку цю образи. Ось наша мавпочка. І треба домалювати скафандр. Як домалювати скафандр? Беремо інструмент кружечок, оцей коло. Тепер, е, треба зробити заливку прозорою, а межу видимою. А як в мене ось тут на зразку, да? Заливки немає, а межа там якогось кольору, якоїсь товщини. От я зараз задаю. Вибрав коло, кажу, що заповнення не треба. Якщо вам заповнення не треба, виберіть оцю червону лінію. А межу скажу, якого вона мені треба кольору, наприклад, синенького, і скажу, якої вона має бути товщини, наприклад, три. Тепер малюю собі йому скафандр. А, поки він виділений, я можу за допомогою цих маркерів кружечків підібрати розмір йому скафандра. Ну, наприклад, десь отак. О, піде?
Так.
Скафандр піде. Все. Раз піде скафандр, повертаємося на вкладинку код. І далі треба запрограмувати, щоб наша мавпа оберталася. А щоб вона оберталася, можна додати отакий код. Нехай завжди наша мавпа крутиться потихеньку по одному градусу. Для цього а, події, коли натиснуто прапорець, робимо трошки крупніше. Команда завжди буде в вкладинці керування. Так. Команда завжди буде в вкладинці керування. І додаємо її. І треба, щоб оберталася. Для того, щоб оберталася наша мавпа, додаємо команду поворот. Причому, якщо залишити отак п'ятнадцять градусів, то наша мавпа буде обертатися отаким чином.
Так, і цікаво, їй там добре, коли вона так швидко обертається?
Ні.
Мабуть, не дуже, так? Ну, для того, щоб вона повільніше...
Як ви думаєте, як ви думаєте, якщо сто поставить градусів, як вона буде вертитись?
Слова.
сто.
Ну, то теж легко перевіримо. Буде отак обертатися.
А їй не дуже добре, як я поняла.
Дуже. Їй, я думаю, теж не дуже добре. Давайте ми зробимо так, щоб було добре. Один градус. І ось вона собі спокійненько у космосі там обертається, поки ракета летить. Так. Ну, для мавпочки все. Далі буде астероїд. Йдемо далі. Наступна, оцей рокс або астероїд. Так, якщо подивитись на зразок, перемотаю, то наш астероїд, він літає, врізається в кінець сцени, відбивається і летить собі в іншу сторону, врізається, відлітить собі далі десь. І так собі е, по всій сцені літає. Туди, сюди, туди, сюди. От це запрограмуємо за допомогою такого е, коду. Так? Коли натиснули прапорець, нехай він повернеться в сторону землі, і далі хай рухається завжди по два кроки, а якщо вдруг до межі доторкнеться сцени, нехай відбивається і летить в іншу сторону. Так, складаємо цей код. Е, коли натиснули прапорець, так, що має бути? Нехай він повернеться в сторону землі нашої, це команда слідувати за планетою Земля Earth, а потім нехай завжди, нехай він рухається потихеньку на два кроки, так, і якщо доторкнеться до межі, то нехай відбивається і летить в протилежному напрямку. Ну, наче такий код. Перевіримо, да, з нашою каменюкою, що буде. О, спочатку вона летить до планети Земля, потім врізається в кінець сцени, в межу, і відбивається, летить собі далі в протилежному напрямку. І так хаотично буде літати, літати, літати по всій сцені. Є.
Тепер зір.
Далі тепер зробимо так, щоб зірочка пульсувала, сяяла. От, для того, щоб вона пульсувала, додамо до неї такий код. Що вона має робити? Вона має спочатку збільшувати свій розмір, а потім зменшувати свій розмір. Збільшувати, зменшувати. І так постійно. Так, тому ми так і зробимо завжди. Спочатку, наприклад, двадцять разів збільшує свій розмір, так, а потім двадцять разів зменшує свій розмір. Зверніть увагу, тут на два ми змінюємо розмір, а тут на мінус два. Якщо на додатнє число, то збільшується об'єкт, якщо на від'ємне число, то він зменшується об'єкт. Так?
Залишилось це запрограмувати для зірки. Ідемо в зірку нашу Star, додаємо подію, коли натиснуло прапорець, все починати. Е, має завжди повторюватися отакі дії. Так, скільки разів? двадцять разів збільшувати на два будемо. двадцять разів будемо збільшувати розмір, це у нас у вигляді, змінити розмір на трошки, на два. А потім так само, після того, як вона виросла, будемо зменшувати на два. Так, на мінус два. Так, ну і зверніть увагу, я коли клацнув, моя зірка виросла. Бачите, мабуть, коли почне працювати наша програма, треба взяти і задати зірці початковий розмір. Тобто на початку роботи програми давайте задамо їй розмір сто відсотків. Ну і перевіримо, що з цього вийшло. Так, дивіться, зірка пульсує, астероїд літає, ракета летить на планету Земля, ну і наша мавпочка ще обертається. Ще раз, Дань?
Все так, як должно бути.
Так і має бути, так. Е, ну, що ще можна додати? Дивіться, зірочка зараз одна, ну, у мене в зразку вона одна і є. Так, все, зразок, до речі, все більше нам не потрібен. Е, але можна зробити цих зірочок багато. Для цього беремо на зірочці, отут в списку об'єктів, натискаємо праву кнопку і кажемо дублювати. Це у мене вже дві зірки. У мене вже три зірки. Можна ще там, наприклад, чотири зірки. Причому, коли я дублюю об'єкт, то дублюється не тільки зовнішній вигляд, а й дублюються команди. Легко перевірити, дивіться, запускаємо. І ви бачите, що кожна зірочка пульсує. Бачите, і перша, і друга, і та, що я дублював, і та, що була оригінал, вони всі пульсують собі. Ось такий проєкт. І не забувайте натиснути «Поділитися». Тільки після того, як ви натиснете «Поділитися», я зможу ваш проєкт побачити і інші люди. Да? Ваш проєкт став спільним надбанням, тепер інші зможуть його бачити. Але щоб я побачив його швидше, да, то ви оце посилання на проєкт копіюєте і в Google класі додаєте посилання на цей проєкт. Все, в цьому уроці номер тридцять дев'ять тесту немає, є тільки проєкт оцей, загублений в космосі. Якщо ви його виконали, додали посилання, натискайте кнопку «Здати».